Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Миру не буде. Порошенко продовжив антитерористичну операцію на Сході. Рада в облозі. Депутатів не пускають у відпустку. Липневі зміни в Україні дорожчають комунальні послуги. Миру на Сході поки що не буде. Петро Порошенко продовжив антитерористичну операцію. Таке рішення гарант Конституції прийняв після засідання ер ен бе о. Як відомо, вчора о двадцять другій годині сплив термін припинення вогню в рамках мирного плану Порошенка. Відповідний наказ продовжувати АТО отримали Збройні сили, Національна гвардія, Державна прикордонна служба та Служба безпеки.
Однак унікальний шанс з реалізації мирного плану не реалізовано. Так сталося через злочинні дії бойовиків. Вони публічно декларували своє небажання підтримувати мирний план в цілому та припинення вогню, зокрема. Зухвало. Більше ста разів порушили режим перемир'я. Політичне керівництво сепаратистів продемонструвало небажання і нездатність контролювати дії своїх терористичних підрозділів і банд мародерів.
У напрямку Слов'янська вже просувається велика колона української техніки. Про це у своєму твіттер повідомив журналіст Саймон Островський. Колон, у колоні важко самохідні гаубиці та ракетні установки залпового вогню «Ураган». На оприлюднених кадрах можна розпізнати крупнокаліберну артилерію та ремонтну евакуаційну машину з синьо-жовтими прапорами. Відповідно до наказу, військові почали обстрілювати позиції терористів. Наносяться авіаційні та артилерійські удари по опорних пунктах і місцях скупчення бойовиків. За даними координатора групи «Інформаційний спротив» Дмитра Тимчука, бойовий дух терористів після десятиденних безкарних дій різко впав. Активність терористичних груп різко знизилася. Терористи здають своїх поплічників українським військовим. Речник АТО Олексій Дмитрашковський заявив про те, що бойовики на Донбасі почали переходити на бік силовиків групами та повідомляють інформацію про місцезнаходження своїх сил. За словами представника АТО, терористи зрозуміли, що чинити опір військовим немає сенсу. Наразі тривають перемовини. Також стало відомо, що деякі групи бойовиків попросили надати їм коридор для виходу з оточення. У штабі АТО отримано стримано, перепрошую, ставляться до таких заяв.
Для того, щоб випустити бойовиків, треба перевірити, чи не є це засідкою. Для того, щоб вони пройшли, необхідно переконатися, що вони хочуть вийти, а не вчинити диверсію.
Не всі терористи здаються. Журналістка і оператор громадського телебачення потрапили у полон. Журналістка Настя Станко та оператор взяті у полон тридцятого червня ввечері представниками так званої Луганської Народної Республіки. Їх затримали під час виконання професійних обов'язків. Відомо, що співробітників громадського доправили до Луганська та ув'язнили у підвалі. Вони живі. Наразі ведуться переговори щодо їх звільнення. Сполучені Штати підтримують рішення Києва продовжити АТО і готові ввести нові санкції проти Росії. За словами представника Держдепу Джен Псакі, Росія досі не зробила кроків, до яких її закликав президент України та світове співтовариство.
Досі надходить інформація про присутність на сході України бійців з Росії, про те, що підтримувані Росією сепаратисти здійснюють атаки на позиції українських військових. На кордоні з Україною досі розміщено російські війська, а в Україні, як і раніше, знаходяться озброєні бійці, що представляють загрозу для українців.
Вони повернулися живі, однак утратили здоров'я. Понад шістдесят українських військовослужбовців, поранених під час АТО, нині перебувають у військовому госпіталі Києва. Загалом з початку військових дій заклад прийняв сто двадцять хворих. Для лікування військових нині є все. Державі чимало допомагають волонтери.
Дмитро – контрактник дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. У зону АТО прибув з самого початку, у середині квітня. третього червня у бою під Семенівкою військового осколком поранило в ногу. Тоді загинув їхній комбат. Чимало вояків було поранено, серед них і Дмитро.
Йшов бій, виходить, наша броня вся стояла на асфальті. А противник грамотно воює, б'ють по асфальту під броню, грубо говоря, і рикошетом куля на виліт мені п'ятку прошила.
Спочатку Дмитро перебував у шпиталі АТО, потім у Харкові, зараз лікується у військовому госпіталі Києва. Для швидкого лікування його ноги потрібен спеціальний препарат. Він коштує шістдесят п'ять тисяч гривень. Захиснику України його придбали волонтери, як і значну частину того, що потрібно для оборони держави.
Медикаменти теж це люди допомагали, тому що <clears throat> якщо взяти наші ці аптечки, які були там, грубо говоря, в березні місяць, ампула кетанова, шприц обичний. Там були забезпечені чим, що бронежилети були, каски були, то есть, ну, там, сухпаї, ну, їда теж так. Ну, в основному, я ж кажу, я дякую людям, бо люди дійсно, що народ за армію, що народ допомагає всячески. А за державу я поки сказати нічого не можу.
І лікуванням, і харчуванням солдат у госпіталі Дмитро задоволений. Про відмінну роботу своїх підопічних запевняє і головний лікар.
На сьогоднішній день наші поранені і наші пацієнти мають все необхідне для того, щоб максимально швидко вони одужали І отримали повноцінну медичну допомогу. І ми дякуємо і волонтерам, і простим громадянам, і під, приватним підприємцям, і великим компаніям, які допомагають нам.
Поранених українських військових провідала Юлія Тимошенко. За мужність і самопожертву вона подякувала лікарям, військовим, а головне – їхнім батькам.
Таких героїв могли виховати тільки дуже сильні, патріотичні, моральні, духовні батьки. Я дякую всім батькам України за те, що виховали для нас таких патріотів, людей, які сьогодні боронять Україну.
Не тільки солдати захищають Україну на передовій, але й лікарі. Головний лікар військового госпіталю Анатолій Петрович, користуючись нагодою, попросив подякувати своїм колегам, які під кулями рятують наших військових.
Це той фортпост, який приймає весь потік цих поранених, так як наші бійці на передовій і є лікарі, які також надають допомогу, необхідну медичну допомогу на передовій. Так що дякую.
Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Новий майдан під Верховною Радою. Цього разу кредитний з подвійною силою. Об'єднались обурені позичальники та самооборона. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
Хто з ложками і тарілками, а хто з парасолями та плакатами. Люди прийшли під Верховну Раду, аби не пустити депутатів на канікули. Активісти буквально оточили парламент та навіть перекрили дороги. Все це, аби нардепи їх почули.
Хочу, щоб припинилося це от свавілля банків. Свої гроші ми вже заплатили, ми вже виплатили їм ту суму, яку ми, яку ми в них от позичали.
По эквиваленту в гривне я уже его погасил, этот кредит. А в долларах я еще должен почти всю сумму.
Люди вийшли на кредитний майдан, бо вже не можуть терпіти нескінченне гасіння позики. Долари брали в борг за курсом п'ять нуль п'ять, віддавати треба вже по дванадцять. При цьому повертати кошти активісти не відмовляються.
Вони просять, щоб всього-навсього той залишок, який залишився на сьогоднішній день, перевели по тому курсу п'ять нуль п'ять в гривневий, і ми, і ми будемо продовжувати платити. Наші вимоги. Мало того, щоб не забрали квартири е, у людей. Мораторій то вони наложили, але, на жаль, до сих пір забирають квартири.
До жертв нестабільного курсу валют приєдналась і самооборона Майдану. У бійців свої вимоги. Кажуть, що в депутатів занадто багато незавершених справ та неприйнятих законів. Який же тут відпочинок, коли в країні йде війна?
Депутати повинні прийняти сьогодні обов'язково введення надзвичайного стану в Луганській і Донецькій області. По-друге, відсторонити зрадника батьківщини Авакова від виконання своїх обов'язків. Прикордонна служба повинна бути перепорядкована від ем ве ес до Збройних сил і створені прикордонні війська.
Поки активісти вигукували свої вимоги, до початку засідання оформити їх у письмовій формі не встигли. Обмежилися блокуванням входів і виходів Ради. Анастасія Остроушко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
І як стало відомо, Верховна Рада таки працюватиме без відпусток. За безперервність її роботи проголосувало двісті вісімдесят вісім депутатів. Від сьогодні подорожчали комунальні послуги та введені податки на великі пенсії. Водночас зросли ціни на цигарки та алкоголь. першого липня в Україні вступає в силу чимало нововведень, котрі так чи інакше, але вдарять по гаманцях українців. Зокрема, з першого липня діють нові тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Відтепер за один кубометр холодної води, зокрема киянам, потрібно викласти більше семи гривень. За такий же об'єм гарячої – більше двадцяти. Вартість водопостачання подорожчала в різних містах по-різному, причому різниця подекуди досить суттєва. В залежності від регіону подорожчання вартості послуг коливається від тридцяти до ста відсотків. І у мене наразі все. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.